Багато хто звертається до мене і не просто вже просить, а наполегливо вимагає розповсюдити інформацію про те, що десь на Івано-Франківщині в госпіталі знаходяться 25 українських бійців, які кастрованими повернулися з російського полону. Перевіряючи цю інформацію, як то кажуть, з власних джерел, жодних підтверджень цієї інформації я не знайшов. Намагаючись перевірити цю інформацію зі слів тих, хто мені її доводив, тобто я провів таке невелике розслідування, да, і поспілкувався з цими людьми, намагався відслідкувати ланцюжок, але ланцюжок обривається на відповідях. Ну, це ж секрет, мені по секрету сказали. Ну, я не можу назвати. Якщо резюмувати стисло, то це так. Баба Галя на ринку сказала. Для когось баба Галя авторитет, для когось баба Галя не авторитет. Я не буду в цьому розбиратися, але я прошу мене почути. Я не займаюсь розповсюдженням інформації, яка не є підтвердженою. Більше того, я не займаюсь розповсюдженням інформації, яка вигідна Кремлю. І тут невеличка гіпотеза. Ну, я не претендую на істину в останній інстанції, але просто гіпотеза. Дивіться, в Раші зараз дуже погано з мобілізацією. А ті, які мобілізуються, вони мобілізуються за гроші, за іпотеки і так далі. Тобто мотивації в них немає жодної. В зв'язку з цим, я думаю, останні 2 місяці приблизно рашисти пишуть мені в коментах, що у мене там племінник повернувся з України без яєць, або мій сусід повернувся без члена. Звісно, що жодних доказів цьому не наводиться. Але вони пишуть про це і пишуть, і пишуть, і це не просто люди, це 100% проплачені боти. Це видно по всьому. Далі з'являється відео, де рашистський кат каструє нашого українця, нашого військового. Я думаю, на жаль, що це відео було записано саме з метою цього роздмухування. Тому що наші військові могли б відреагувати на нього, могли б уподобатися просто рашистам, почати робити те саме і публікувати це. І тут мета рашистів була б досягнута. Тому що це вже були б не просто коментарі, да, що мій сусід повернувся без члена, це були б вже відеопідтвердження, які тут же рознеслися би по рашистським паблікам, а це вони роблять дуже, надзвичайно просто чудово. Ніхто б не побачив те відео, де каструють українського полоненого, аби всі сказали, що це фейк. А ось ці рознеслися би, і ось тут в Росії знову починається масова мобілізація. До того ж, не просто людей, які йдуть за копійку, а людей, які йдуть з ненавистю, тобто йдуть вмотивованими. Тому це відео вкидалося зумисно. І ці коменти вкидаються зумисно.
Але і це, і це не спрацювало. Отже, іде додатковий вкид в український інфопростір про те, що вже 25 бійців десь в госпіталі на Івано-Франківщині українських лежать кастрованими. І це мало би наздігнати попередню інформацію і знову ж таки дати якийсь поштовх з нашого боку, щоб наші бійці почали каструвати рашистів і це все публікувати. Але, ну, як ми бачимо, мета Кремля не спрацювала. І не потрібно мені про це писати. Не потрібно мені писати про те, щоб я розповсюджував неперевірену інформацію, яка до того ж на руку Кремлю. З іншого боку, якщо ви знайдете підтвердження словам баби Галі, мене не потрібно відправляти на наступну бабу Галю. Я 10 пройшов, мені вже достатньо. Якщо ви знайдете реальні підтвердження словам баби Галі, я готовий особисто виїхати, особисто все це відзняти, перевірити, показати і максимально розповсюдити, і принести свої публічні вибачення. Але якщо доказів інформації баби Галі так і не буде знайдено, то я прошу в свою чергу прислухатися вас до моїх слів.